Великобританія почала відмовляти українцям у наданні притулку, обґрунтовуючи це тим, що в Україні не скрізь війна і можна переїхати в безпечні регіони. Про це повідомляє The Guardian з посиланням на юридичну фірму, яка допомагає українцям оскаржувати такі рішення і самих прохачів притулку. Пряма мова. Ця оцінка суперечить реаліям життя в Україні. Я думаю, будь-яка розумна людина зрозуміє, що Україна залишається в стані жорстокої війни, і в останні місяці атаки посилилися. Наші клієнти безсумнівно зіткнуться з серйозними ризиками, включаючи бомбардування, призов до армії, розлучення сімей і психологічні травми війни, якщо вони повернуться в Україну сьогодні, каже адвокат юридичної фірми Sterling Law Галина Семчак. До цієї фірми щотижня звертаються українці, в тому числі жінки і діти, чиї заявки були відхилені. Апеляції розглядаються по кілька місяців, а в цей час українці залишаються в підвішеному стані, перебуваючи на програмі тимчасової візи, яка дозволяє перебувати в Британії до вісімнадцяти місяців. Нагадаємо, що нещодавно Швейцарія вирішила приймати українських біженців за норвезькою моделлю тільки з тих регіонів, де йде війна, а з Нідерландів нещодавно вирішили депортувати майже дві тисячі українських біженців.